У четвер, двадцять другого вересня, у селищі Власівка відбулась церемонія відкриття пам'ятника ліквідаторам наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобильська біда торкнулась чорним крилом і Власівку. Коли всі спали безтурботним сном, несподіване полум'я розірвало нічну темряву. Сотні добровольців тієї квітучої весни тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відправились на зустріч небезпеці. Усі вони ризикували своїм власним життям. Тож саме цього дня біля будинку культури, неподалік, де проживають учасники-ліквідатори, право відкриття пам'ятника надалось Григорію Малицькому та Миколі Галіцану. З подякою за мужність та відвагу до присутніх звернувся Олександр Пасько. Він зазначив, що на Власівці проживає понад шістдесят ліквідаторів аварії, які завдяки своїй згуртованості, особистій праці та допомозі спонсорів ініціювали встановлення пам'ятного знаку.
Велика подяка всім, хто брав участь в створенні пам'ятного знаку. Перш за все, це ветеранам-чорнобильцям за їх значний вклад. Малицькому Григорію Єлізаровичу, Сторчовому Володимиру Васильовичу, Боряк Сергію Григоровичу, Білому Володимиру Кириловичу, Пономаренку Василю Володимировичу, Лободянку Анатолію Яковичу, Галіцану Миколі Григоровичу, Русєєву Василю Дмитровичу, Косупі Олексію Андрійовичу, Козбану Олександру Анатолійовичу, Скриль Леоніду Олександровичу. А так хочеться подякувати спонсорам, які підтримали ідею чорнобильців, допомогли матеріалами та технікою для будівництва пам'ятного знака. Бажаю всім власівчанам, ліквідаторам здоров'я, здоров'я вашим сім'ям, миру, злагоди, благополуччя, щоб нікому не знати такої страшної біди.
До слова було запрошено і генерального директора об'єднання «Дніпроенергобудпром» Івана Марона. З біллю в серці він згадав історичні події цієї страшної трагедії людства.
Память – это память э, на века, память нашим поколениям, будущим поколениям. Нельзя забывать. Я вам скажу, тот, кто э, прочувствовал, тот, кто э, видел этот ужас, этот невидимый враг, который страшнее того врага, который с оружием идет на тебя.
Завершив церемонію з відкриття пам'ятника виступ настоятеля церкви Пресвятої Богородиці протоієрей отець Володимир. Після чого усі присутні на відкритті поклали квіти до пам'ятника. А спостерігаючи за малечею, яка також віддала дань поваги чорнобильцям, можна переконатись, що з них виростуть небайдужі громадяни України. На відкритті пам'ятного знаку побували Альона Зозуля, Сергій Корбут, спеціально для ІММ телекомпанія «Веселка».